У час, коли діти дедалі більше занурені у віртуальний світ гаджетів, Шосткинська центральна міська бібліотека шукає нові шляхи, аби привернути увагу та розвинути творчі здібності молодого покоління. Так з'явилася ініціатива проведення майстер-класів зі створення виробів хендмейд, розповідає фахівчиня книгозбірні Надія Шалда.
Свої майстер-класи я розпочала робити декілька років тому. Ну, спочатку це були майстер-класи разом з дітьми наживо проводила. У той час я тісно спілкувалася з дітьми з Центру соціально-психологічної реабілітації, а також з учнями різних шкіл, ну і, звичайно, з їхніми вчителями та вихователями.
Коли почалася пандемія коронавірусу, а потім і повномасштабна війна, пані Надія вирішила адаптувати свою ініціативу до нових умов і почала записувати відеоуроки.
Кожного року п'ятнадцятого травня в Україні відзначають свято День сім'ї. І сьогодні я хочу запропонувати вам зробити ось такий захисний оберіг для всієї родини.
Цей формат виявився успішним, і тепер майстер-класи проводяться як онлайн, так і наживо. Кожній дитині Надія Шалда дає слушну пораду, підказує. І ось вже робота завершена, виріб готовий до використання.
Ніколи у нас не було ще такого часу, щоб діти виходили з нашого майстер-класу з невиконаними цими поробками. І вони дуже завжди радіють і просять, щоб їх запрошували ще раз і раз.
Ідеї для своїх виробів бібліотекарка запозичує з різних джерел – інтернету, ютуб, а також спеціалізованих книжок з рукоділля. Однак завжди додає до творчих робіт свою родзинку.
Наприклад, коли робила закладки олівці, вони були всі чисто різнокольорові. А я зробила ось такі наліпки на патріотичну тематику і вийшли дуже цікаві вироби.
Майстер-класи Надії Шалди не лише цікаве, а й корисне дозвілля. Створивши власноруч той чи інший виріб, як от закладки для книг, патріотичні браслети або підкови-обереги, дитина може використовувати його у повсякденному житті, розповідає бібліотекарка.
Браслет для захисника теж записувала, робила онлайн. Це для наших військових. Браслет оберіг, закладка для книги, закладка Бубка Боб і закладка котик. Якраз у березні місяці був День котів.
Нерідко відеоуроки пані Надія присвячує тому чи іншому святу. Наприклад, до тижня дитячого читання учасники майстер-класу робили закладки для книг, до Дня Святого Валентина – листівки-валентинки, до Різдва – ялинкові прикраси, до Міжнародного дня котів – закладки у вигляді котиків, до Великодня – кроликів. Найбільша радість для бібліотекарки – бачити, як діти із задоволенням створюють щось своїми руками.
Мене це радує, бо наші діти прив'язані до інтернету, до комп'ютерів, до смартфонів. І мені хочеться, щоб якось їх відволікти від цих гаджетів, щоб вони щось навчились робити своїми руками, І це приємно дивитись, коли вони щось роблять, і ці подарунки, вироби, вони можуть подарувати своїм рідним або друзям. І хочеться, щоб у них розвивались їхні творчі здібності.